Вітаю, риболовна спільнота! Як завжди, з'явився вільний час і вирішив неодмінно приїхати на риболовлю, половити агапчиків. Взяв з собою сьогодні дві палички, два таких прутика, один до 18 грамів, інший до 60. До речі, не встиг я ще зібрати на 16. Як побачив, як рибалки ловлять на 10-15 грамів, жодної кліваки немає в них. Ті, що ловлять більш на такі важкі прути, тих, до речі, щось прокльовує. Напевно, гадаю, що зараз агапчик вже не шукає собі гнездечко, і тобто біля берега його немає. І потрібно буде робити дальній закид, і на дальній брівці, можливо, він у нас і стоїть. Отже, зараз перевіримо. Ого! До речі, рівень води, погляньте, як впав. Отже, зараз спробуємо пошукати якісь знахідки. Друзі, погляньте, отак ще можна пройтись по кущерях і познаходити ось такі приманки. Вже одну жменю зібрав. Гадав спочатку не знімати, але бачите, жменьку вже зібрав, беру вже іншу збираю. Зараз глибина у нас по коліна. Ось так можна ходити та збирати, ось бачите, приманки. Ось. Сам силікон вже, до речі, не дуже, та ось такі от гачки. Цей гачок не дуже, а буває і гарний. Ось якийсь шнурок. А що це у нас таке? О, бачу, погляньте, щучка. Хтось рибину вполював. Не будемо заважати, підемо далі, приманки пошукаємо ще. Ось так вирішив пройтись вздовж берега. Навіть не передягнувся. Збираємо силіконові приманки. До речі, я зараз вам покажу, якщо можна знайти, що можна ще знайти після того, як вже водолази трошечки пропірнали. Зараз побачимо. Ось можна ще такі знайти у нас знаряддя лову, бачите? Грузик який, гачок. Вон, погляньте, бачите, ще он. Так всі тіряють. Ну, крючки вже, силіконки вже не дуже файні, але ж важики знадобляться, бачите? Вон, погляньте.
Їх кажу, вони там вроді живуть.
Ну то да, ось 30 грамів важик, гачок ще такий добротний. Силіконка у нас Фішап Віпо, фіолет. Тобто навіть можна з металошукачем йти та збирати щось цікаве. Та бачите, спортивна риболовля, агапчики мертві. Ось ще біля рибалочки він знайшов 32 грами. До речі, бачите, гачок ще нормальний.
Грузок 32 нормально.
Да, джиг-головка 32 грами. Буде в нагоді. Отже, зараз ще так трошки пройдемось. До речі, якщо будете ще шукати приманки риболовні, то раджу вам все-таки взяти маску і пройтись пропірнати. Ось ще на деревині. Щось таке, до речі. А, ну, важик знадобиться. Також 30 грамів, бачите? Знайшов. Може. А, ось, погляньте. Ну да, ті, що в воді, не дуже, а ті, що в піску, стан краще в них. Бачите? Це в нас, якщо не помиляюсь, також, напевно, фішап. Ось, 40 грамів джиг-головка. Гачок ще нормальний, до речі. Зараз ще спробуємо знайти щось. О, бачите, ще гачок побачив. Приманки не було видно, але гачки є. Так, тут можна ще і в ногу щось загнати. Це в нас скільки? 35 грамів, також добротний. Бачите, агапчик мертвий. Хтось, напевно, його спіймав та вирішив відпустити його. Зараз ми ще тут в всіх кущарях подивимось. Може, щось буде цікаве. Ще один агапчик. Бачите? До речі, такий цікавий. Десь під кіло. Зараз поглянемо. Ось бачите, такий заліковий був. Ось такий. Гадаю, криси з'їдять. Щось таке незрозуміло. Ну, гачок добротний, силікон такий. Копія на мадвалк. В торбинку його зараз покладемо.
Що у нас тут щось таке цікаве є чи нема? Щось таке незрозуміло. Зараз пройдемо, бо тут бачите. О, погляньте. Хтось обірвав. Вже такий сушений. Зараз підійдемо ближче та побачимо. Може, там приманка в нього ще залишилась. Ні, приманки немає. Хтось замовляв такого смаженого агапчика. Ось такі агапчики в нас на деревах. А приманки немає. І на деревині нічого не можна побачити. Окрім судаків. Друзі, погляньте, які тут друзі в нас живуть. Бачите, така анаконда сховалася. Ще один хижак. Напевно, вся гадюка його і вполювала. Тільки не розрахувала, але змогла з'їсти. Ось такі приманочки знайшов, як можна побачити. Ось такі добротні, бачите? Саме головніше, що назбирав ось таких важиків 30 грамів. Також дуже багато ось таких джигголовок. До речі, крючки ще будуть робити. 32 грами. Потім ось такі 35. До речі, бачите, що знайшов, на що люди ловлять. Має бути. Ну і таке сміття. А, комусь, мабуть, не вистачало рибин. Як бачите, драк, який знайшов. Ось у нас драк. Ось він.
Отже, таке сміття. Отже, друзі, щойно прокидав декілька місць. Зараз рухаюсь, шукаю цікаві ділянки. До речі, зараз буду дивитись по рибалкам, де рибалки будуть хоч щось підсмикувати, підтягувати. Там, мабуть, і буду зупинятися. Ще таку витягнув, бачите? Клондайк. Бери не хочу. Ось таке. Бачите, ще знайшов одну. Важики 30 грамів. Ось такий у нас монтаж. Вон ще одна. Погляньте, як красується. Зараз ми її також дістанемо. На що у нас люди ловлять? А, ну це селект. Тут гачки, мабуть, тут тільки знадобляться. Зараз ідемо далі. Кущі. Селекти, селекти. Зараз ще так трошки пройдемось. Щось, гадаю, знайдемо. А, до речі, друзі, погляньте. Вирішив виходить. Погляньте, що знайшов ще. Також з важиками. Бачите? Прямо на березі. Ось така. Ось у нас 34 грами, Lucky John. Але гачки, до речі, бачите? Добротні. О! Риба не клює. Так зараз ще погляньте, що знайшов. Усе, до речі, річ потрібна. Важики десь 40 грамів, ось така мандула. Цікаво, скільки тут грамів важиків у нас. Опа. Ну, силіконова приманка така не дуже. Хоча стан нормальний, гачки потрібно буде міняти. 28 грамів. Фанатик. Опач. О. Ще буде в нагоді. О, ну це знахідка.
Погляньте, яка краса. Пливаючі якісь, чи перервало, чи перекусило. Воблерочки я тут ще не знаходив. Це перший. Щойно прийшов на цю прогалинку, знайшов в воді силиконову приманку, до речі, там глибоченько. Зараз спробую половити судачка, зробити декілька закидів, потім її достану. І потім повертався і знайшов воблер. Всій місцевості ще воблерів не знаходив, це перший. Будемо гадати, що не останній. Погляньте, бачите? Воблер. Це в нас такі приманки. От земан. Ну це все таке. Ось, друзі, погляньте. Хто загубив, хто на таку приманку ловив. Дуже, дуже, до речі, така цікава приманка. Бачите, яка форма. І 26 грамів важики. Ось можна побачити. Ось 26 грамів. Бачите, 26 грамів. Вольфрам. Ось така от приманка цікава. Хтось ловив на таку, до речі, гарненьку силиконову приманку. Таких я ще не бачив. Отже, отак от можна збирати, пройти, прокидати галявинку, жменьку взяти. Далі йдеш, ще галявинку прокинув, ще жменьку взяв. Я навіть не знаю, скільки я таких приманок вже назбирав сьогодні.